Доброго ранку всіх із Днем Незалежності. І в мене теж стався день непотрібності, <laughs> непотрібності нікому. Показую свої рослини, свої, які я виростила сама. Ось вони цвітуть, але вже відчувається осінь. А в душі в мене також осінь, смуток і біль. Я онкохвора, перенесла операцію важку, потім другу операцію. Зараз я на інвалідності, не працюю. Жила з дочкою разом в орендованій квартирі, яку орендували, коли вона приїхала з дитиною, коли почалася війна, коли потрібна була моя допомога, коли я допомагала їй, навіть будучи оперованою, не працюючи, перебуваючи на безробіттю, я отримувала кошти і я їй передавала кожен місяць по п'ятсот євро і навіть більше, також продукти. До тридцяти двох років дочка була на моєму утриманні разом із дитиною, яку вона народила, перебуваючи в шлюбі, а потім її чоловік вигнав два, за два дні до пологів. Чоловік її вигнав з квартири. Всі витрати, всі е, турботи я взяла на свої плечі, я не боялася. Я витримала, я працювала, працювала важко, працювала багато, бо я розуміла, що в мене є дочка, в мене є внучка, яким треба допомагати. І ось я стала непотрібна дочці. Вона знайшла іншу квартиру, вона знайшла собі мужчину і вирішила, що так їй буде краще. На мої питання, а як же ж я? Вона сказала, а яке мені діло до тебе? Я розумію, що я людина доросла і, можливо, і моя дочка має рацію, і ніякого діла їй до мене нема. І коли я їй сказала, а як, я ж тобі допомагала, хто ж буде допомагати мені? А вона мені відповіла, подавай в суд, нехай суд присудить, тоді я тобі щось буду давати. Ось такий в мене День Незалежності. Речі вона вже зібрала, пішла на роботу. Внучка моя ще спить, а я не спала цілу ніч. Боляче. Ось таке. Хочу, навіть не хочу, просто не маю з ким поділитися своїм болем. Може, хтось мені напише коментар, може, хтось порадить. Хоч тут і радити нема що. Не знаю, як буде далі. Дякую вам всім.